Друзі, всім вітання. Чергова посилочка з OLX. Це безперебійники. За скільки я придбав, я не хочу говорити, тому що це, можна іншими сказати словами, шара. Тим паче в умовах теперішніх, коли йдуть масові відключення електрики, це просто знахідка. І великим бонусом є те, що їх тут два штуки, друзі. Так. Розпаковочка. Так, один. І другий. Так, друзі, це у нас моделька BNT 800AP. Потужність 480 Вт. Ну, друзі, досить пристойна потужність. Судя по вазі, то тут присутні акумулятори. В сьогоднішньому відео я хочу перевірити, чи вони справні, тому що попередньо вони не працюють, так як розряджені акумулятори. Розберемо, перевіримо акумулятори, ну і вже зробимо висновки. Спитаєте ви, яка їх подальша доля? Скажу однозначно, що дані безперебійники будуть перероблятися під автомобільні акумулятори. Ну і по можливості в мене є замовлення для хлопців військових, тому більш за все, що вони підуть для їх потреб. Так що, друзі, ну не будемо наперед далеко заходити. Зараз в цьому відео буде у нас перевірка. Ще, друзі, хочу сказати, що хто не знає, що це таке, це безперебійник, який постійно споживає вашу техніку. В даному випадку вони призначені для комп'ютерної техніки. І коли відмикається світло, то за рахунок батареї він автоматично, можна сказати, миттєво переходить на 220 вольт і тим самим дає вам можливість і час зберегти ту інформацію на комп'ютері, якою ви займаєтеся, ну і безпечно вимкнути комп'ютер. Ну, так як батарея тут досить малої ємності, тому до 10 хвилин вони можуть працювати із піковим навантаженням. Ну, в даному випадку 480 Вт. І умільці перероблюють, в тому числі і я, перероблюю дані безперебійники під автомобільний акумулятор, у якого ємність приблизно в 10 разів більша. Ну і відповідно вони можуть з такою нагрузкою працювати більше однієї години. Якщо навантаження буде десь 100 Вт в середньому, це там по кімнаті лампочки, можливо телевізор, зарядки, роутер, то його в умовах першого блекаута, в мене трошки інша моделька була. До речі, є відео, можна перейти у відео мого каналу і побачите, там не одне відео, декілька. Його вистачало приблизно на 8 годин. Це досить класний показник. Так, друзі, ну і бачимо по підключеннях. У нас вилка мережева, сюди йде з розетки 220 вольт. І дві вилочки, які йдуть на монітор і на системний блок. Зрозуміло, що коли під'єднана вилочка, то безперебійник стабілізує напругу і відпускає вже на комп'ютер. Коли йде вимкнення електрики, то безперебійник автоматично переходить на акумулятор, перероблює в 220 вольт і тим самим випускає сюди навантаження без практично, ну, миттєво. Ну що, зараз під'єднаю і перевіримо, чи взагалі якісь признаки життя подає. Звичайна вилочка. Вмикаємо в розетку. Так, друзі, дивимося, що у нас. Ну, індикації нема, пробуємо вимкнути. Так, друзі, цікаво, але він працює. Ну, я трошки здивований того, що даний пристрій віддавався як неробочий. Ну, зараз що, зімітуємо вимкнення електрики, подивимося. Ага, і він практично миттєво погас. Ну, зрозуміло, що, здається, тут акумулятор розряджений. То він, бачите, не хоче запускатися. Так, пробуємо примусово. Да, друзі, тут здається, що акумулятор розряджений. Ну що, я хочу зараз. Ну, 99%, що це проблема з акумулятором. Я вмикаю. Так, і зараз перевіримо, чи виходить з нього 220 вольт. Так, включаємо тестер, перемінний струм 750 вольт. І перевіряємо. Так, вам, мабуть, трішки не видно буде. Так, отак от. Є, друзі, є, працює. Імітація вимкнення світла. Ну, зрозуміло, що він зразу вимикається. Ну що, супер. Пробуємо інший. Пробуємо зразу холодний запуск. Зрозуміло, що немає нічого. Під'єднуємо. Вмикаємо в розетку. Вмикаємо.
Так, спрацювало реле. Я думаю, що аналогічно проблема в акумуляторах. Так, друзі, мабуть, що не буде видно. Так, я включив освітлення. Не знаю, буде видно, не буде видно. Мабуть, що не буде. Ну, так, перевіряємо. Ну, є 220 вольт. Отак от. Так що, друзі, пристрій робочий, вимикаємо. Ну і для цікавості перевіримо зараз. Ну, розберемо один безперебійник. Перевіримо акумулятор. Друзі, хочу вас попередити, що у них корпуса досить крихкі, тому максимально обережно треба з ними поводитися. Вони лопаються досить добре. Хто буде розбирати, дуже ніжно. Так, обережно відводимо платку. Ну, друзі, що я бачу? Ідеальний стан. Трансформатор у нас RT8000BH. Так, ну. Дивіться, всередині конденсатори. Просто, можна сказати, в ідеалі. Акумулятор ще тут не вскривався. Зараз поміряємо тестером, що він взагалі видає. Так. Так, мабуть, буде досить добре видно. Друзі, акумулятор видає, ну, 1,1 вольт. Ну, то й зрозуміло, бо глибокий розряд. Так. Ну що зараз? Зараз я візьму донора.
Так, друзі, ще хочу вам нагадати, що даний безперебійник не можна підключати. Ну, не то, що не можна плутати плюс з мінусом. Якщо це ви зробите, він виходить з ладу. Ну і наслідки досить затратні. Так, підключаю. Так. Зараз вимкну переноску. Ага, друзі, я ж тут не зможу під'єднати, бо тут у нас вилка. Вилка неправильна. Ну, прийдеться тестером міряти. Зараз вмикаю. Так. Так, тестер працює. Тестер переводимо в режим перевірки. Безперебійник включився. Ну, перевіряємо вольтаж. 163 вольта. Друзі, безперебійник повністю працює. Про що свідчить цей вольтаж? Що не 220, а 163. Насправді тут 220 вольт. Але даний пристрій не в змозі видати правильну синусоїду. Що таке синусоїда? Це перемінний струм. Що таке перемінний струм? Це зміна напрямка 50 разів у секунду. Тобто струм, який рухається вперед-назад, ну, якщо так грубо говорити. І виходить, що оця зміна струму, напрямку струму, повинна бути максимально прямолінійна, ну, така як хвилька, розумієте? І це називається синусоїда. Тим самим свідчить про плавність цього струму. І в даних безперебійниках ця синусоїда неправильна, тобто вона більш така квадратна, ступінчаста. І даний тестер, ну і будь-який тестер, він цю синусоїду сприймає як, ну, трішки по-іншому. І через це у нього покази йдуть як 160 вольт. Ось такий нюанс. Що, друзі, повністю робоче. Роблю висновки, що це вдала покупка. В будь-якому випадку, навіть якби вони були несправні, це теж вдала покупка. Ну, на щастя, вони справні, тому їхня доля вже вирішена. Не знаю, по можливості, може, зніму відео. Хоча в мене цих відео на каналі декілька про перероблення даних безперебійників під автомобільні акумулятори. Ну, в будь-якому випадку, сьогодні відео про вдалу покупку. Так що, друзі, підпишіться на канал, слідкуйте за моїми відео. Дуже багато цікавих оригінальних ідей. Ще хочу сказати, що в описі даного відео, ну і в більшості відео є посилання на мій Telegram-канал, де речі, які вдалося відремонтувати, ну, прилади, техніка, там продаються за мінімальні кошти для того, щоб робити оборот, ну, вкладати в нову техніку, ну і робити відповідно для вас відео. Так що, друзі, на цьому все. На все добре.